Вознесися на небеса, Боже, і по всій землі нехай буде слава Твоя. Представте собі той час, коли Господь Бог після свого Воскресіння зібрав своїх учнів, матір і вознісся на небо. Як вони дивилися на нього? Хтось сумував, хтось переживав, хтось не знав, що буде, і не знав, він нас покидає, він нас лишає. І в молитвах ми часом молимося: Господи, вознеси мою молитву, хай вона дійде до неба. Зверніть увагу, Вознесіння Господнє – це коли Господь Бог прийшов, став перед своїми учнями, і представте собі, до того часу він там говорив, щось їм казав, пояснював, розказував, вияснював Писання, але коли почав возноситися на небо, на цьому все закінчилося. Все, що кожен йому сказав, все, на цьому все закінчилося. І коли вже Господь Бог вже далеко був в небі, всі так дивилися в небо, і не в одного апостола було таке бажання. Я йому ще хотів сказати ось це. А Пречиста Діва Марія, вона ж теж, знаєте, чим більше Господь піднімався до неба, вона теж щось хотіла йому ще сказати. І так же само я хочу вас настроїти, щоб ви собі зрозуміли, кожна наша молитва, яка возноситься до неба, вона повинна мати за собою отаке відчуття. Я ще хотів сказати, Господи Богові, ще то хотів сказати. Скажу на ранішній молитві. Або скажу на вечірній молитві. Чи маємо ми, Господові Богові, щось добавити до того, що ми вже сказали? Вознесіння на небо – це особливе свято. Люди повинні розуміти, що навіть Бог нас показує, що Він нас хоче трошки лишити самих. Чи ми будемо відчувати Його відсутність, чи ми будемо переживати, що Він нас покидає, чи ми будемо казати, добре, що пішов. Чи є для вас у житті така людина, яку ви, проважаючи, <clears throat> Думаєте, ще то не сказав, ще то не сказав. Ну, сьогодні, знаєте, є телефон, <laughs> і можна подзвонити щось там вслід. Він ще далеко не від'їхав, на, тобі там подзвонив. Але чи взагалі є бажання щось ще додати? Ще то не сказав, ще то не запитав, ще то не попросив, ще за то не подякував. І коли в нашому житті є такі люди, які нам дорогі, і коли вони нас покидають, нам стає трошки сумно, це говорить то, що ми є готові до Царства Божого. Бо, знаєте, які б учні не були захоплені Воскресінням Христовим, але вони за ним сумували, що Він їх покидає. Вони відчували Його потребу, Його присутність. Вони відчували, вони потребували Його. Ну як ти нас покидаєш? То ми без тебе, Господи Боже. А Він каже, я вам все дав, та не переживайте, я вам скоро зішлю іншого утішителя, Духа істини. І ви не будете самі. Бог хоче, щоб ми були самостійні, щоб ми були самодостатні, щоб ми були автономні. Він нам все дав. Богородиця, Матір Божа, стоїть, вона тішиться, що Христос воскрес. І та радість така велика, що навіть Вознесіння на небо все одно радість була. І ось коли він вже почав пропадати там за хмарами, все, вона вже його не бачить. І от ці перші хвилини, коли вже його не видно, тоді приходить таке розуміння, та нам його не вистачає. Дорогі мої, крім тих людей, які вам такі дуже дорогі, там мама, тато, чоловік, жінка, подруга, друг, хто би там не був, так? Ви, коли ви відчуваєте, що його нема поруч, чи ви так відчували потребу і страх, і жаль відсутності Бога з вами? І коли ми навчимося жити для Бога так і бути з Богом так, щоб навіть на якусь хвилю Його розлучення з Ним відчувати таку велику потребу, так як спраглий хоче води напитися, так як голодний хоче наїстися.
Оце відчуття отої відсутності Бога, Бог дає нам у Вознесіння зрозуміти, Він же нас не покинув, каже, не переживайте, я вас не покину. Але дає нам відчути, як апостолам дав відчути, що Він їх покидає. Життя без Бога, воно є дуже складне і небезпечне. Бо людина в цьому світі не є повністю захищена. Ми знаходимося, як би це сказати, у царстві сатани. Бо тому що Христос сам сказав, князь цього світу – диявол. А значить, ми оточені брехнею, ми оточені неправдою, ми оточені злобою, ми оточені завістю. І чи ніхто із вас ніколи не відчував, що йому брешуть? Відчував. Чи ніхто із вас не відчував несправедливість? Відчував. І знаєте, що найбільше болючіше? Що ця несправедливість походила від тих людей часом, які є дуже близькими. І часом люди слабкі, які недостатньо утверджені в Бозі, можуть зламатися. Їм буває тяжко, їм буває самотньо. Вони доходять до депресії, вони доходять до апатії, коли нема змісту жити. Бо ти втратив ту людину, на кого покладав надії. Ти втратив ті відносини, які поламалися. Все пропало. Тому кажу вам, не будуйте свої відносини і своє майбутнє з тим, що проминає. Бо будете розчаровані, будете розбиті, будете загублені. Будуйте відносини з Богом. Вони довготривалі. А ті люди, які будуть навколо нас, вони мають доповнювати наше життя. Як вони доповнюють його, дуже добре. Не доповнюють, ну і нічого страшного. Я маю Бога. Я збудував з ним відносини. І коли він возносився на небо, я відчув ту нестачу Бога, і я хочу, щоб він був зі мною поруч. Він каже, не переживай, я зішлю тобі іншого утішителя Духа істини, Духа, який звістить нам все, що треба для спасіння. Все, що нас доповнить, Божественна благодать, все ісполняюче і доповняюче, та, яка походить від Духа Святого і довершує людину в своїй суті, в тому, в чим вона є неповноцінна.
Збудувавши такі відносини з Богом, ти будеш у житті щасливий завжди. Коли тебе покинули, покинули на недовго, так? Хтось кудись поїхав, відрядження, ще кудись. Людина, яка тобі дорога. Коли дитина скучає за мамою, її перший раз відвели в дитячий садочок, і вона: де моя мама, де моя мама, коли вона за мною прийде мене забирати? І вже всіх дітей забрали, а твоєї мами немає. І такий сидиш там, переживаєш, думаєш, де вона? І ця потреба присутності близької тобі людини є тим, що теж нас робить людьми. І Господь Бог через ці всі відносини вчить нас. Будуйте відносини зі мною, бо я вас не кину ніколи. Я з вами буду постійно. І знаєте, сьогодні, у день такого великого свята Вознесіння Господнього, коли ми молимося Маївку, от ніхто так не розуміє розлуки з Ісусом, як Пречиста Діва Марія. Ні учні, ні Петро, ніхто. Богородиця, мати, яка була з Ісусом до народження, під час народження, після народження, була з Ним постійно. Присутність Ісуса біля Богородиці робила її тою, яка стала царицею ангелів. Ви відчуваєте, що відносини Ісуса Христа і Пречистої Діви Марії – це приклад для нас, що буде з тими, які будуть з Богом, як Богородиця, як мати з сином. Сину мій єдинородний. Знаєш, як є двоє дітей, троє, четверо, п'ятеро, так, ти всіх дітей любиш, але ти мусиш уділити тому трошки уваги, тому трошки уваги. Поки того годуєш, той спить, поки той ходить, бігає, того одіваєш, і так ти уділяєш кожному потрошки уваги. А ти, син мій єдинородний, в тобі моє уподобання, каже Господь. І Пречиста Діва Марія всю свою любов уділяла Ісусові Христові, а Він їй. І ці відносини між Богородицею і Ісусом для нас є важними як приклад збудувати свої відносини із Богом. Господь каже євангелист, що Одна жінка з-поміж народу сказала: блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. А він сказав: блаженні ті, що слухають моє слово і зберігають його. Ми можемо носити в собі Ісуса Слово Боже, яке ми чуємо, Слово, яке в собі несе життя, Слово, яке несе в собі радість Воскресіння, Слово, яке несе в собі присутність Божу. Бог присутній в нас, і коли ми слухаємо Слово Боже через Євангелію, коли ми слухаємо слова, що Господь Бог казав своїм апостолам, ідіть, каже, і навчіть всі народи, <coughs> хрестячи їх ім'я Отця <coughs> і Сина, і Святого Духа. Ідіть і навчіть всі народи. І Він дає то слово, дає послаництво своїм апостолам. І вони живуть Богом. Вони йдуть і навчають. І в них живе Христос, а Христос живе в них. Бо вони правдиві послідовники Ісуса. Ми християни. А значить, ті, які йдуть за Христом, ті, які прийшли до Христа, почули Христа, прийняли Христа у святому причастю, Його тіло, Його кров під видами хліба і вина. У святому причастю ми приймаємо тіло і кров Христове. Правдиве тіло, правдиву кров. І ми живемо тим Христом. Вже, каже апостол Павло, не живу я, а живе в мені Христос. Тому сьогодні, в цей день, особливий день Вознесіння Господнього, коли ми слухаємо молитву до Пресвятої Богородиці і каже, возносімо нашу молитву до неба, завжди залишайте місце, щоб ще щось сказати. Будьте у тій молитві, знаєте, як до дорогої тобі людини, яка відходить від тебе, і ти ще хочеш їй щось сказати, ще хочеш вдогонку щось сказати. Така має бути наша молитва, щоб ми хотіли молитися, щоб ми спішили молитися, <clears throat> щоб після кожного закінчення кожної молитви у вас ще було: я ще Богові мав то сказати, я ще Богові мав це сказати. Жийте Богом, жийте для Бога. Ідіть тою дорогою, яка йде до Бога. І найкраща дорога до Бога – це є приклад Пречистої Діви Марії. Тому сьогодні ще раз вас усіх щиро вітаю з великим святом, бо Вознесіння Господнє, воно таке свято, знаєте, як я завжди кажу, двояке, сумно-веселе. Веселе тому, що Бог пішов на небо, щоб приготувати мені місце, і сумне то, що Бог мене покинув. Але Бог мене покинув, дав мені можливість, щоб я подорослішав. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Так, скоренько пробіжимося по запитаннях. Так, слава Ісусу Христу! Скажіть, Отче, хто такі лицарі Колумба? <clears throat> Як вам це сказати по-простому? Знаєте, у <clears throat> нас існують, значить, дома престарілих, так? А в таких в Європі чи десь вони так себе не називають. Вони кажуть, що дім сеньор, так? Тобто дорослих людей. А лицарі Колумба – це якраз об'єднання от тих, я точно вам не можу сказати, бо це не наша структура, не українська, <clears throat> і це вони себе так називають, пенсіонери, які об'єдналися і роблять добру справу. Той, хто сьогодні мене дивиться в інтернеті, вам не складно зайти в Google, написати «Лицарі Колумба», це хто? І там вам буде чітко розказати, де вони започаткувалися, чому Колумба і так далі. Так що можете почитати. Наступне. Отець Василь, мир вам. Чи людина після смерті відразу отримує нове тіло і кості? Ух ти! Як хороше запитання. Ну, я вже два рази вмирав і один раз вертався. І думаю, біда, що я все забув. Я вам так скажу. Перед втіленням, коли, знаєте, коли сперматозоїд з'єднується з яйцеклітиною, утворюється ембріон. Тобто робиться місце для душі, яка приходить на землю з неба, так? Душа, Бог творить, так? І вдихає в ембріон. Це одна клітина, яка потім ділиться на 2, 4, 6, 4, 8, 16 і так далі. Так? І от коли перед тим втіленням, от душа, вона все знає, все бачить. І ангел її приводить і каже, от бачила це все, що бачила? А тепер будь уважна. Нікому не кажи. І від того, як ангел притиснув нам тут пальчиком, у нас лишається під носом така ямка. Це від того, що ангел сказав, на землі того не треба. То, що ти тут бачив і чув, от там нічого не кажи. Притиснув пальчиком, і тут така ямка сі лишила. Це для вам напімнення, от під носом така ямка, це для того, що все, що там було, ангел сказав, тихо, там на землі не треба. Маєте Мойсея, пророків, маєте церкву, маєте закони, жийте, жийте життям. Ми через те, що живемо минулим, майбутнім, ми пропускаємо настояще.
Дивіться, якщо, ну, наприклад, вам 30 років, так? І ви думаєте, ай, так мені в 15 років було файно, а в 10 було ще ліпше, я ні за що не відповідала, мені нічого не було на голові, так було все гарно, хорошо. А от мені буде 40, от я тоді вже буду там планувати, щось жити і так далі. Їй 31 рік. Вона думає, 15 було добре, у 40 буде хорошо. Їй 32 роки, 33, 34, 40. І вона собі думає, мені вже 40 років, мені вже 40 років було. А в 30 років я зовсім інакше себе почувала. Які були часи? Так ціле життя. Так ціле життя. Кожного дня. Ти будеш казати, йо, як файно мені було коли я була молода. Буду старша, буде краще. Всі молоді діти хочуть бути дорослими. Дорослими хочуть бути, бо можна курити, можна пити горілку, можна, ну, бо дорослим багато чого можна, а дітям не можна. Та хочу бути дорослим. Стала дорослим, попробувала сигарету, не йде. Попробувала пити, тьфу, не хочу. Хочу бути молодим. Ви як будете постійно жити минулим і майбутнім, ви ніколи не застанете настоящого. Тим більше жива людина буде думати, яке я отримую тіло, яке я отримую кости. Яка мені різниця? Христос сказав реально і конкретно. Та не бійтеся, підіть до мене, доторкніться, я ж не дух, я не привид. Бачите, знаєте, що привид каже, тіла і костей немає, а я, як бачите, маю. Але другий варіант, коли Христос явився їм, а двері були замкнені, пише Євангеліє, як Він явився? Тобто це буде інакше тіло, не таке, як в нас сьогодні. Тіло, яке має 40 років, тіло, яке має 30 років, чи тіло, яке має 20 років. Ні, і не таке, і не таке, і не таке. Це буде тіло, яке не подібне ні на 20-річне, ні на 50-річне, ні на 30, і скільки би ви не взяли, це тіло буде не подібне ні на що. Воно буде іншим. А двері були замкнені, і Христос до них прийшов. Як прийшов? Ніхто не знає. Тобто це тіло, яке не буде мати перепон, але це не буде дух. Бо Він каже, чи не мають тут щось поїсти? І дали йому кусень печеної риби і кришку меду. І він їв перед ними. Значить, тіло. Я вам скажу, яке це буде тіло. Це буде тіло таке примірно, як мали Адам і Єва в раю до гріхопадіння.
Коли Господь Бог створив Адама і Єву, як ви думаєте, Він їх створив, їм скільки було років? Як створив, то їм ні скільки не було років. А в якому вони були стані, як тіло виглядало? Так як 15-річне чи 23-річне? Як виглядало тіло Адама і Єви? Ви задумались над тим хоч раз? А я вам скажу, як воно виглядало. Бо кожен раз, в якому би ти віці не був, завжди із кожного року твого життя ти би взяв щось корисне. Бо якби розум той, що було в 40, було б мав 20, не один каже, о, якби я мав розум у 20 років, то, що я маю в 40 чи в 50, ой, то було би файно. Так от, щоб ви знали, тіло буде мати все те, що вам було цікаво в 10 років, 20 років, 30 років, 40 років, 50 років, 70 років, 80, 90, в 100. В кожному етапі людського життя ми маємо що взяти корисне для себе. І в кожному році, в кожному віці є те, що нема ні в одному, ні в другому. Тому ви будете мати таке тіло, яке буде мати всі кращі речі 20-річної, 30-річної, 40-річної, 50-річної людини. Там буде все. Там не буде за чим шкодувати і не буде що попросити, бо ти будеш мати все. Тіло буде інше. Як написано в Откровенні в 20 главі, Откровення Івана, і бачив я нове небо і нову землю, бо перша земля і перше небо минулося. Все розпалося до перонів, нічого не лишилося. І бачив я нове творіння, Єрусалим, місце життя Бога і людини. Єрусалим, який сходив з неба як невіста, прикрашена для свого жениха. Місто, місце життя людини і Бога. Людини і Бога. Розумієте, коло Бога не може бути щось таке, якесь другорядне, неважне, неякісне, якесь храмає або ще щось. І кожен, бо різні люди були на землі, хтось вродився з одною рукою, хтось вродився з двома головами. Є сестри в Америці, дві сестри, забув, як вони називаються, де мають дві голови, дві руки, дві ноги, і в них двоє сердець.
Один кишечник. І вони живуть, зараз готуються до подружжя. Ось. І як вони умруть, вони які будуть? Ті самі? Ні. А той, що йому руку відрізали. А той, що на війні йому відорвало ногу. Кому собі одну відорвало, другу відрізали, бо неможливо було спасти. То він який має бути? Комусь вибило око, комусь зробили операцію без війни, просто вибрали око, бо тому що була якась загроза. То яка та людина буде? Вона буде досконала з руками, з ногами, з очима. І якщо ми говоримо про досконалий зір, це буде 100% плюс. Якщо ми говоримо про досконалий нюх, це буде 100% плюс. Не рівно 100, а 100 плюс. І коли ми говоримо про дотик, який ми вміємо відчувати, хтось краще відчуває, хтось гірше. Коли ми будемо говорити про дотик, як про всі п'ять змислів людських, які тільки можуть бути, про смак, про дотик, про все, буде 100% з плюсом. Плюс, так? Не переживайте. Кости ламатися не будуть, тіло старіти не буде, їсти треба буде тільки для того, щоб як сомельє пробує вино, як дегустатор пробує страви, так буде людина просто їсти заради смаку, не заради того, щоб не вмерти. Все це сталося після первородного гріха. Тіло почало старіти, тіло почало портитися, тіло почало було залежне від їжі, було залежне від води, тіло було залежне від сонця, тіло було залежне від темноти. Бо якщо людину довго тримати без сонця, в неї перестає вироблятися вітамін Д, і вона може захворіти і вмерти.